Не дадуть спокійно й вмерти. Алло, синку, о, добрий день. Ну, що ж це оте, синку, ти мені наробив, га? Невістку привів, а вона ж оце мене з розуму зводить, га? Життя мені не дає. Ти собі оце в Польщі гроші заробляєш. Ну, а що ж я маю робити, га? Ну, я прямо не знаю. Ну, вона ж мені життя просто не дає. Ой, ти знаєш, оце як хочеш. Я її сьогодні або вигоню з хати, або приїдеш до мене на похорон. Ну, бо я така бідна, я ж така нещасна, вона мене доведе, до могили доведе, ну доведе. Не мамкай мені, я сказала, не мамкай. Все, давай. Я сказала, давай. Ой, людоньки ж добрі, де ж мені жити? Надумала ж мені невістка віку вкоротити. Господи, ну це ж треба таке щастя мати, собі до хати от таку мавпу придбати. А? Сама ж не вміє ані випрати, ані підмести. Отож тільки по сусідах язиком плести, а сама ж не вміє ані зварити, ані навіть розігріти. А мій собака від неї може тиждень скавуліти. О, ось ти, ну тільки поглянь, і тут без неї не обійшлося. Ну, ти подивися. Ну, зміюка ж, правда? Га? Зміюка, га?
Стидайтесь, свекрушенько, таке говорити, бо старуся віддавала, ти не вміла й зварити.
Що?
Але добре, що ти свекруху ще добру мала. Вона про тебе й поганого слова не казала, а ти мені ребра й кості поміж людей миєш.
Хто я?
Так, а сама до пуття нічого робити не вмієш. В хаті, щоб ви бачили, сміття всюди повно. Павуки звисають, а корова залежана гною по коліна, а вона собі походжає, як та павліна. Якби бачили, у рядках, крім бур'яну, нічого не видно. На таку господиню, як ти, дивитися стидно.
Ти ж, Маркачко, не дивись на роботу мою. Ти краще он поглянь на матінку свою. П'ятдесятку дожила, а й досі свою доньку розуму так донині і не навчила. Отак. Ну, а ви знаєте, ось, наприклад, у неділю, да?
Вділа спідницю по коліна і ходить собі, отака по вулиці ходить, стиду не мала, а кофтинку натягла, лиш груди прикрила, а все далі до спідниці, ну в чому мати родила. І оце така собі ходить, по вулиці ходить, лише хлопців до гріха доводить.
Ой, та то тебе зависть бере таке говорити, бо ти так вже не зможеш ходити.
Угу. Мене все. Я
На тебе ж модного вже нічого не натягнеш.
та на. Я за твої гроші навіть хліба не йду купувати. Ну, подиви, накрасила мавпа губи, немає де взяти. Лише ото поставить в кукурузі ворон відганяти.
Та то тобі, коросто стара, щось малювати.
Мені?
Та тобі поміж люди треба маску одягати, а мені лиш лице треба вмити, а тебе, відьма стара, тиждень мочити.
Ой, людоньки ж добрі. Та це ти мене коростою назвала? Ну ти тільки подумай. Я бачу, ти дуже хвистка в моїй хаті стала. Ну я тебе одмикаю. Ну, правда, такої біди, як ти, бистро ж і не позбудешся. Але ж сьогодні свято, а я піду зілля збирати, щоб таку відьму, як ти, викурити з хати.
Свекруха здуріла, їй моя правда так тяжко заїла. От мені, якби Бог поміг ще хату покласти.
Що? Хату? Та ще й за гроші мого сина. Та
Нехай Бог береже всіх дівок, щоб до такої свекрухи в невістки не попасти.
я тобі дам хату, я тобі оту спідницю зніму, я тобі губи повитираю.
Давай, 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 давай.